Колеги, в другому читанні і цілому. Юра, голосуємо.
Друзі, я вітаю всіх, хто сьогодні присутній тут. Запам'ятайте, всі, хто сьогодні присутні з нами тут, всі герої України, всі війдуть в історію, всі, хто сидять вдома, вони так і будуть сидіти вдома, ми з вами, майбутнє цієї України. Але всі, хто не голосували за закони, вони повинні бути покарані. І тому я прошу мобілізації.
Колеги, спою в системі нема. Є стой народних депутатів.
Завжди кажуть, в цілому не прийняли, і ще один шанс у них зараз буде.
Колеги, прошу. Голосувати, будь ласка. Не картки, щоб встигли. Прошу повернутися до цього питання, колеги.
Люстрація! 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 Люстрація!
Рішення прийнято. Шановні колеги, ну ви ж знаєте, хто голосує.
Ні, ну вони вибачайте, ну вони наше терпіння, воно не може бути безкінечне.
У них не вистачає одного голосу, може
Барабани давайте, давайте!
Полізь по трішечку, добавимо їм одного голосу. Вони вже з нами співають.
І по кожному округу роздамо позицію. Прошу, шановні колеги, можемо голосувати? Можемо. Будь ласка, включіть мікрофон народного депутата Медведчука.
А що ви не проголосували тоді 226? Включення в порядок денний.
Я не понял, я не знаю.
Грає на нервах у населення, а то вставляє карточку, то виймає. Вулиця Грушевського перекрита українськими патріотами шинами і зброєю. І якщо сьогодні не буде проголосований цей законопроект, я боюсь, що буде зовсім інша аргументація. І є пропозиція.
Колеги, я думаю, що прошу вас не знову лякатися шин, а просто до свого сумління звернутися, до своєї совісті, до відповідальності. І саме тому проголосувати. Не за страхом, а за відповідальності за країну. Величезне прохання, можете слово народному депутату з Луганщини дайте слово.
Уважаемые коллеги, я хочу к вам обратиться. Я всегда боролся с коррупцией, борюсь сегодня. Борюсь сегодня с коррупционным кабинетом министров. Открыто, не боясь. Я голосовал за люстрацию, голосовал за все антикоррупционные законы. Но нельзя же так голосовать. Праведное дело шулерством заменять нельзя. Голосуйте своими карточками. Нельзя во имя светлого превращать в это какое-то несторство. Ну нельзя же так быть шулерами. Я вас призываю быть народными депутатами.
Колеги, підтримую. Своїми картками треба голосувати. Будь ласка, народний депутат Яворівський.
Шановні колеги, Володимир Яворівський, Троєщина, Батьківщина. Шановні колеги, задумайтесь саме сьогодні момент, задумаймось, чому Україна так довго борсається у цьому пострадянському болоті. Та тому що кожен крок вкрай необхідний, який пройшли інші країни. Ми проходимо з таким болем, з такою напругою, і з такими важкими якимись буквально цими кроками. Сьогодні ми повернулися, хай рахітично, хай навіть виголошено дещо цю нашу угоду європейську, але сьогодні зроблено крок. Ну, здається, що ще потрібно сьогодні? Натиснімо ці всі кнопки, які є. Ну, ми повинні прийняти цей законопроект. Чехія пройшла його в перший десь другий рік. Поляки пройшли його так само. Ми через 23 роки існування незалежної української держави ми не здатні сьогодні, ті порозбігалися, ті бояться, ті не хочуть, ті імітують, ті повиймали карточки. Хто ми з вами, якщо ми не здатні проголосувати за цей закон? Ставте, Олександре Валентиновичу.
Дякую. Будь ласка, народний депутат Грушевський. Я дам слово. Підтягуйте людей, шановні колеги, прошу.
Шановні колеги, суспільство сьогодні потребує цього закону. І якщо цей закон зменшить напруження і дасть можливості об'єднання цієї країни, інша річ про якість цього закону.
Да, вже палю, да.
Всім, хто відповідальність
Думаєш?
Шановні колеги, давайте готуємось до голосування. Прошу підготуватись до голосування.
Люстрація! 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 Люстрація!
Шановні колеги, я прошу
Люстрація! Люстрація!
до голосування. Прошу, шановні колеги, прошу сідати на свої робочі місця.
Хай вийдуть і подивляться! Іншого виходу нема, хай голосують!
Повернення до розгляду 359. Без помилок працюють. Без помилок. Давайте разом. Підтримуємо проект внесення повернення до розгляду проекту 4359.
Друзі, тихо!
Прошу голосувати.
Увага! Увага! Голосують!
За 231 рішення прийнято. За 231 рішення прийнято.
Україна!
Прошу,
Друзі, ми з вами зробили неймовірне!
колеги, сядьте на свої робочі місця.
Ми змусили цей парламент люструвати сам себе!
Прошу повернутися до цього питання, шановні колеги. Шановні колеги, прошу повернутися до цього питання.
Я сьогодні тут зробив історичний внесок користь своєї батьківщини.
Прошу голосувати. 5085, голосуємо.
Я всіх вітаємо! Тепер залишилося змусити їх виконати цей закон. І ми теж це зробимо.
За 224. Шановні колеги, по фракціям.
Влада – це ми!
Колеги,
Влада – це ми!
партія 57, 90,
Влада – це ми! Влада – це ми!
ЗМН, Свобода 35.
Влада – це ми! Влада – це ми!
Жека, останній раз спробуй
Влада! Це ми! Друзі, ми все зробили разом! Ми зробили громадські активісти, люстраційний комітет, Автомайдан, Воля, громадянська позиція, Правий сектор, народний для Боюцького забути на друзі, це наша спільна перемога! Вона далась нам не дуже легко! Вона дуже важко далась, але ми знаємо після цього.